Вірус Ебола для людства не новий. Вперше спалахи гарячки Ебола було зареєстровано у 1976 році у сільських місцевостях на півдні Судану та півночі Заїру. У 2014 році зафіксована найтяжча за весь період спостережень за цією хворобою епідемія в Західній Африці. Вірус агресивний, у більшості випадків хворий помирає. Ефективних ліків чи вакцини від лихоманки Ебола поки що не існує. Тому зараз головне завдання українських епідеміологів – не пропустити людей навіть з підозрою на хворобу на територію України. На Тернопільщині навчаються студенти, які приїхали з країн, де триває епідемія.
Період заразності, інкубаційний період складає до 21 дня. Існує реальна загроза заносу даної інфекції на території нашої області. І в тому плані ми десь співпрацюємо із керівниками університетів. Основна маса студентів, які мали прибути на навчання, вже прибула. Очікується ще незначна кількість прибуття студентів.
Виявити Ебола у Тернополі не можна. Зібраний матеріал лікарі направляють у лабораторію в Київ. За студентами, які приїжджають з країн Західної Африки і навчаються у наших вишах, організовують постійне спостереження. Жодного випадку на території нашої області не виявлено. Перші симптоми Ебола такі ж, як у більшості інфекційних захворювань.
Це підвищення температури тіла до 38-39 і вище. Це прояви інтоксикації, тобто це головні болі, болі в м'язах, болі в суглобах, кістках. На другий день з'являються такі симптоми, як болі в животі, виражені болі в животі, може бути пронос. І в подальшому з'являється сухий кашель, болі в грудній клітці. І геморагічна висипка, яка починається з шкіри голови і спускається донизу на тулуб.
Медики на Тернопільщині проводять спеціальні тренування, як поводитись у випадку виявлення лихоманки Ебола, як транспортувати хворого. Аби протидіяти хворобі, а при потребі зустріти її у всеозброєнні, медикам області, окрім навиків, потрібні належні технічні засоби, кажуть у департаменті охорони здоров'я.
Винесення розгляду цього питання на засідання обласної комісії техногенної та екологічної безпеки, ну, з метою виділення певних коштів, тобто перелік необхідних речей, які нам потрібні, вартість їх визначаємося і подаємо ті речі на той, ну, скільки треба, ми зараз опрацьовуємо ті речі, речей треба багато. Допустимо, при доставці екстреної медичної допомоги тут і потрібний захист для працівників швидкої допомоги, це санітарна обробка транспорту, це знезараження стічних вод і інші моменти, які сьогодні потребують певного ресурсу.